Лінза, пішли. Давай, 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 давай. Куди ти? Друзі, привіт! У нас сьогодні дуже активний день. По-перше, сьогодні було перше заняття по боксу. По-друге, ми зараз з товаришем їдемо на курс тактичної медицини. І ще я вирішив взяти з собою це чудечко. Іди сюди. Давай, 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 давай. Молодець. Все, коротше, поздоровайтеся з Гришею. Say hi.
Хай!
Що, погнали?
Погнали.
Запізнюємося. Тримай лінзу.
Давай.
<laughs> Одну.
Лінза одну, давай другу.
А десь, а вон там друга лінза. <laughs> Іди сюди, давай, давай. Швиденько. Чекай, чекай. Сюди, моя хороша. Їдемо на курс тактичної медицини.
Поїхали. Будемо вчитись лікувати.
Да, після боксу я пропоную когось там створити проблему, а потім вилікувати людину. Да? Лінза. <laughs> Лінза. Що?
Лінза, ти хочеш проблем?
Ти хочеш проблем? Ні, не хочу, здається. Що, поїхали. Привіт! З вами Дмитро Власов. Черговий відос на моєму новому каналі. І знаєте, я от кожен раз це кажу, але все ж таки я знову повертаюся до виробництва відео. Коротше, я досить довго не випускав відоси на цей канал, уже пройшло десь, мабуть, 2 навіть місяці з моменту останнього відео. За цей час багато чого я вже назнімав, багато чого хотілося вам сказати. Власне, хотів показати вам, як жив Київ останні 2 місяці, що в мене в житті відбулося, і поділитися деякими думками. Тому давайте, поїхали! Дівчата, хорошо. Хто зараз буде вчити тактичну медицину?
Я буду вчити тактичну медицину.
І так, друзі, ми приїхали в My Fucking Gym, де я, власне, займаюся джимом. І fucking gym, да.
Fucking Jim.
І зараз тут буде проходити курс тактичної медицини. Здається, тут, <laughs> може я помиляюсь, але має бути тут. І зараз будемо навчатися. Садко, привіт! Це Сатік, да? Сатік.
Припустимо, максимально високо. Скільки разів крутить його там? Хочете, щоб вам коли зняли турнікет і залишили кінцівку, треба написати час.
Це до 46.
А там є шкала якась? Чи що? Що ти кажеш це?
Ні, це час, коли ти наклав.
А.
Встати прямо на неї?
Ну, хоча б на дві.
Ні, опиратись не можу.
І пострибай на ній. Значить, все правильно.
Хорошо, значить, ми з вами вже понакладали турнікети, потім понакладали жгути. Пам'ятаємо про прямий тиск. От. Що робити, коли є поранення не з кінцівок, а, наприклад, з вузлів? Там ми будемо тампонувати. Що таке вузли? Це місця.
Сатік, тебе там панувати ніхто не збирається, на вихід.
Поки ви отак от тримаєте, ви трошки виграли собі часу, щоб розібратися, що далі робити. А коли вже подумали, що робити, да, це кінцівка, то тоді накладаємо турнікет або жгут. А якщо це вузли, шия, пахви, пах, сідниці, то тоді будемо їх тампонувати. Забираємо, шукаємо, звідки тече.
Ну, так. Треба ще, щоб коли ти натискаєш, там якийсь голос був такий, озвучка. А, боляче. Київ зараз живе абсолютно звичайним життям. Можливо, не таким звичайним, як це було до війни, але мені на контрасті цього точно не видно, тому що я був тут майже з перших днів війни. Я на восьмий день війни я повернувся в Київ, в який був напівоточенні. І коли він був зовсім пустий, я в'їжджав, нікого не було в Києві, пусті вулиці, то зараз мені здається, що життя тут просто бурлить, кипить, все працює, бари працюють, забиті, переповнені. А враховуючи те, що коли я повернувся з Нової Зеландії в Київ, тут відразу жахнув локдаун від коронавірусу, то я не бачив Київ, там, можна сказати, останні 7 років, щоб тут не було якоїсь жесті, там, або ковіду, або війни. Тому мені Київ зараз просто максимально alive, максимально живий. Лінза, як тобі не стидно? І я знаю, зараз хтось каже: ой, як ти можеш казати, Київ живий, як можна казати, що Київ повернувся до нормального життя, коли там вмирають наші хлопці, коли йде війна. Слухайте, я це все прекрасно розумію, більше того, я знаходжусь тут, я нікуди не втік і нікуди не планую їхати, навіть якщо дозволять чоловікам покидати країну, у мене принципова позиція, я буду сидіти тут до останнього. І коли я кажу до останнього, я маю на увазі нашу перемогу, бо я впевнений, що ми переможемо. Я думаю, що ви також в цьому впевнені.
Сьогодні їдемо стріляти, тренуватись, вчитись. З чого будемо палити?
Глок, здається, якщо не помиляюсь, це австрійський виробник зброї, в частності пістолетів. Ну, якщо ви грали в Counter-Strike, то ви 100% бачили Glock 17 у терористів. Вони стартують з цим пістолетом, з таким скошеним верхом. А ми будемо стріляти з Glock 19. Glock 19 – це той самий Glock 17, але, наскільки я розумію, трошки менших габаритах, його зручно носити з собою. Оскільки, можливо, нам дозволять носити зброю з собою, можливо, я не впевнений. Але якщо дозволять, я собі саме такий пістолет планую купувати. Так, тут закрито. Який з цих, мабуть, ось цей, да?
Я хотів з вами поговорити про відчуття провини і про звинувачення одних українців іншим українцям в тому, що мало робиш, там, не воюєш або там ще щось із цієї ж серії.
У нас пістолет, з яким будемо працювати, Glock 19 четвертої генерації в класі компакт. Вона йде. Тобто ця зброя йде більше військово-поліцейська, це професійна зброя. Тобто тут немає запобіжника і ми не можемо його зняти з бойового взводу одним рухом.
Нещодавно побачив один пост в інстаграмі, який всі так досить непогано підхопили, почали репостити. Якась там дівчина почала звинувачувати українців, які живуть за кордоном, в тому, що вони зараз недостатньо активні, не виходять на мітинги, не кричать, там, не знаю, не фарбують себе червоною фарбою, імітуючи кров. І що, типу, ви що, втомилися, не час втомлюватися, давайте, треба далі кричати.
Якщо щось пішло не так, підтягуємо зброю просто до себе, до грудей саме. От таким чином. З контролем пальців.
Угу. Я знаходжусь в Києві, як я вже сказав, з 8-го дня війни. Тоді було реально стрьомно, тоді було незрозуміло, чи буде нам Захід допомагати, чи не буде. Більшості на Заході не була зрозуміла природа цього конфлікту. І навіть якщо люди розуміли, що там Росія – це агресор, вони не розуміли, в якій мірі це агресор. Вони не розуміли, що Росія – це не просто агресор, а це країна-терорист. Перша новина – це те, що стріляти з пістолета виявляється набагато складніше, ніж з АК, тому я правильно зробив, що спочатку прийшов на АК, а тепер прийшли вчитися з Глок.
Ми з вами стріляємо, бам-бам-бам-бам. Для чого?
Але з того часу була Буча, був Маріуполь, була Оленівка, були прильоти в Вінницю. Було дуже-дуже-дуже багато таких якихось подій, які просто розкрили очі на Заході. І зараз, я не знаю, помітили ви чи ні, але при тому, що менше активності, менше якихось закликів, менше мітингів, менше воплів, при тому кількість зброї тільки збільшується.
Плавніше спуск нажимаєте, лівою рукою більше додавлюєте. Так, оце все те, що вліво йде, тобто це перший момент різкий спуск, тобто нажиття різкого спуска. І другий момент, ви не додавлюєте лівою рукою. Типу,
Наші партнери вже зробили свої висновки, і зброя нам буде йти так чи інакше. Ми воюємо вже майже півроку, і, на мою думку, це нормально, що відбувається така втома. Люди втомлюються, і в якийсь момент менша кількість людей, вона починає там робити репости там відірваних рук, ніг. Зараз ми бачимо менше активності в соцмережах, ми бачимо менше постів, тому що багато речей вони стали нормальністю. Да, це не можна назвати нормальністю, тому що вмирають люди, це ненормально, але це та ненормальність, до якої ми звикли.
А ці пальці.
всі зажимаємо тут.
Праву ручку підпускаємо, ліву напрягаємо, прицілюємось і 5 пострілів в одну і ту саму точку.
І на Заході люди теж втомлюються від новин з України. Вони втомлюються ще більше, ніж ми, тому що вони не відчувають конекту до цього конфлікту. Навіть якщо десь там на раціональному рівні вони розуміють, що це дуже важлива війна і Україна має перемогти, тому що вони будуть наступними, якщо Україна не переможе. Все рівно для них це якась комп'ютерна ігра, віртуальний якийсь конфлікт, конфлікт у них там десь по телевізору, а не конфлікт, в якому вони втрачають своїх друзів, втрачають свої домівки, автомобілі, майно і так далі. Тому хочете ви цього чи не хочете, але рівень там напруження, рівень уваги до України, він так чи інакше буде трошки спадати, може навіть не трошки спадати. Але, на мою думку, зараз ми вже знаходимося на тому етапі, що це не впливає суттєво на хід цього конфлікту. У нас в жовтні буде ленд-ліз, нам і так передають зброю постійно, декілька днів тому підірвали, там знищили аеропорт в Криму повністю, аеродром, точніше, не аеропорт, повністю військовий аеродром знищений був. Сьогодні була новина, що нам Британія ще передала М270 МЛРС. Ну, тобто, нам іде зброя, є дуже багато приходить зараз з фронту позитивних новин, і це просто питання часу, коли ми виграємо. Що, як тобі?
У, слухай, ну це, звісно, дуже круто. Тепер майстерність пострілів з Глік, Глок.
Два пальці, кажеш, да? Глок. Terrorist win. І коли я бачу якісь істеричні пости із серії «Чому ви не виходите? Чому ви не кричите? Треба кричати». А навіщо? Ви повинні розуміти, що занадто, то не здраво. І якщо просто без якогось інфоприводу виходити на вулиці там в Європі і кричати, не знаю, обмазуватися фарбою червоною, це скоріш буде тільки дратувати людей. Якщо є якийсь інфопривід, наприклад, вбили азовців в Оленівці, це такий досить потужний інфопривід. Після цього, звісно, що треба підіймати як можна більше галасу і привертати до цього увагу, але ж, знову ж таки, треба це робити для чогось. Для чогось, не просто вийшли, покричали. Це треба робити, наприклад, для того, щоб Росію визнали країною-терористом. Я все це до того, що, на мою думку, потрібно бути адекватним ситуації, адекватним контексту. І розуміти, на що ми можемо вплинути, на що ми не можемо вплинути, і розуміти, що деякі дії, які ми можемо робити, вони можуть бути тільки в мінус. І, на мою думку, просто волати, просто кричати, виходити на якісь там мітинги, це все маразм, якщо немає для цього якогось інфоприводу і немає якоїсь цілі, яку ми хочемо досягнути Цими діями. Окрема тема – це звинувачення там одних українців іншим. Ну, зазвичай вони летять від людей з достатньо низьким рівнем інтелекту, можливо, навіть від ботів, від якихось, не знаю, російських ФСБшників, які прикидаються там українцями і пишуть там, типу, начебто вони українці. І я, до речі, реально, от мені прилітають коментарі на Ютубі, і я постійно там ловлю себе на думці, що українець не міг так написати. От просто там навіть те, як речення побудоване, ти такий думаєш, блін, просто чувак або там через переводчик загнав, там, перевів на українську, або там інколи пишуть на російській, але прям такий, ну, 100% такий російський якийсь там наратив іде. Я такого від українців не зустрічав.
Доброго ранку, друзі! І так, у нас зараз десь без 15 6. І, як бачите, я вже їду на велосипеді. Чому? Тому що там десь попереду біжить собака. Ні, насправді не собака, собака також біжить, але там ще біжить і Павло. Павло, який біжить, я так скажу. Ой, щось пересвітик зробив. Павло, який біжить, ми зараз його наздоженемо. Там уже щось стрімить.
Наша історія. Терти банку.
Селебріті.
Старт заданий. Всім супердня.
Селеба. Що, вже втомився?
Настрій топчик. До перемоги, тільки до перемоги.
Багуз.
Багуз, багуз.
Але давайте це питання опустимо. Я впевнений, що достатньо українців, які там недостатньо розвинуті, щоб зрозуміти те, що, наприклад, якщо людина знаходиться в тилу і не воює, це нормально. Це абсолютно нормально. Кожен на своєму місці зараз. Якщо я не помиляюся, у нас приблизно 1 мільйон під рушницею зараз, тобто це ЗСУ, це там Нацгвардія і так далі. І це дуже багато, це більш ніж достатньо, тому що у нас не така велика кількість зброї, щоб всі ці люди могли воювати. Більше не треба просто. Друга справа, що є величезна кількість речей, які люди можуть робити в тилу.
Я дуже хочу допомагати нашим воїнам. І в мене є три друга, які збирають гроші на відновлення Чернігівщини, на плитоноски харківським воїнам та товаришу на машину під Білорусь. Ось я думав, думав, як я можу допомогти. Прийшов до того висновку, що я дуже люблю бігати, хочу бігати дуже багато, і саме час з допомогою цього спробувати зібрати гроші.
Ось до початку бігу вже скинули десь 50-очку. Хотів би ще мінімум 100, а максимум максимум. Ось така історія.
Я вважаю, що навіть якщо людина просто живе звичайним життям і знаходиться не за кордоном, а знаходиться тут в Україні, просто нічого не робить, не донатить, просто кожен там просто десь працює, заробляє гроші і витрачає їх. Я вважаю, що ця людина вже робить свій вклад в нашу перемогу. Чому? Тому що пішов в кав'ярню, купив каву, це вже гроші, ця кав'ярня, вона не закривається. Це підтримує економіку, як мінімум. І це теж важливо, тому що, ну, якщо б у нас нічого не працювало, якби люди не працювали, то, ну, ситуація була б набагато гірша. Міцний тил – це запорука нашої перемоги. А якщо ці люди ще й донатять, якщо вони там роблять якусь волонтерську роботу, то, ну, взагалі немає ціни таким людям, вони дуже роблять величезний вклад в нашу перемогу.
Якщо ми не будемо донатити і допомагати воїнам, то нам все, що навкруги, робота, життя, воно нам не знадобиться вже.
Тут питання більше до себе, тому що я постійно відчуваю, що я роблю мало. Я вже там багато чого пробував робити, я і волонтерив, коли Київ був напівоточений від Києва волонтерського. Якщо не бачили відео про Київ там перші місяці війни, ось тут буде посилання, переходьте, дивіться. Далі я почав продавати свій курс по низькій ціні за $50 і гроші переводив на ЗСУ. Я це, до речі, продовжу робити, якщо вам цікаво. Посилання на мій курс по моушн дизайну і чомусь навчитесь корисному і зробите добру справу, тому що ці гроші підуть нашим військовим.
До речі, у нас сьогодні до ранкового забігу долучився Слава! Слава Бондар! Ой, тут такі соняшники, гай.
А ти такий прямо, да, все, що бачу.
Ви такі. Бандьоха все більше і більше. Привіт! Вітаю! Пум. Красавчик.
Це люкс.
І так, друзі, перше включення зі мною в кадрі. Десь кілометрів 17 вже зробили. А я як саппорт везу водичку, просто по кайфу теж проїхатися, підтримати Павла і також зібрати гроші нашим воїнам. Ми всі працюємо зараз на одну ціль. Радік, привіт! І ось отче Павло!
7:49 зараз на годиннику. Ми прямуємо на північний міст. Це не це місце, наступний міст. Потім будемо бігти через Труханів острів, який в мене за спиною знаходиться. Піс до наступного включення. Я поїхав за хлопцями. Пацики, що там, скільки вже?
Та що, вже 67 кілометр.
Ви чули це, ви це чули, 67 кілометрів. Отак от, друзі. Дивіться, яка двіжуха весела. На Труханові весело.
Знаєте, що мені ще не подобається? Мені не подобається, коли українці виставляють себе як жертву. Оці всі заклики, типу там, виходьте на мітинги, кричіть, що нас там вбивають, це ж все, типу, позиція жертви. І з одного боку воно працювало, я не можу сказати, що це зараз працює, от воно працювало спочатку. Зараз, мені здається, треба з цим зав'язувати. По-перше, ми перемагаємо. Ми перемагаємо набагато сильнішого ворога, він був набагато сильнішим, зараз Росія вже починає слабнути, і ми її розіб'ємо. Дивився нещодавно інтерв'ю Притули, де він каже, що українці мають відчувати себе воїнами, навіть якщо вони на дивані сидять. А Хливнюк щось таке теж розповідав, що прокинулося це все наше козацьке нутро. І, ну, взагалі, навіть по собі я можу сказати, що реально я себе жертвою точно не відчуваю. Як мінімум, це псує імідж, це псує бренд України. Тому що бренд України зараз повинен бути воля, повинен бути супротив, міць. Тобто ми маленька країна, ну як маленька, ми країна, яка нам набагато менша, ніж Росія, по населенню, по території. Ми протистоїмо проти другої в світі армії, вже в лапках, як всі це зрозуміли. Але так чи інакше, Росію всі боялися, а ми перемагаємо. Українці зараз перемагають Росію. І саме тому нам не треба цей імідж жертви. Зараз нам треба імідж міцної країни, яка 100% переможе Росію, якщо Захід нам буде допомагати зброєю.
Ну що ж, друзі, я сів почилити. Мене залишили. Ну, я сам залишився, звісно. Але хлопці, коротше, побігли по другому кругу. Вони побігли по набережній через північний міст, я там вже був. Ну, і вони будуть повертатися через Труханів сюди ж. І я вирішив тут залишитися, почекати на них, відпочити і випити живчик. А чому б і ні? Давно не пив живчик, а сьогодні це вже другий. Постановочні зйомки.
Під музичку класно.
Герой! Скільки вже?
А дай мені
Давай, давай.
Тільки неприємно
А Павлу, а Павлу, а Павлу.
На, умийся. Будеш умивати?
Та треба в рот налити.
Та Павлу залиш.
В рот чи на шию?
Та ні, це на голову. Треба ще води взяти. То що пить хочеться. Вона закінчилась просто.
Як відчуття?
А, вже трошки нагрузило, але бігти треба.
Правильно. Бо біг то є що? Життя.
Баночку треба запінити, баночку треба запінити.
Баночку треба підкачати в my fucking gym.
Коротше кажучи, я вважаю, що глобально все йде так, як воно має йти. Я розумію, що для України це трагедія. Я розумію, що ми втратили величезну кількість людей. Я розумію, що у нас зруйновані міста, зруйновані долі деяких людей, сімей. Але при тому, при всьому, на мою думку, це мінімальна ціна, яку ми могли б заплатити. Мінімальна. Тому що так зірки зійшлися, що Росія зробила стратегічну помилку величезну. Вони недооцінили Україну, вони недооцінили реакцію Заходу, вони взагалі нічого вони правильно не прорахували. Вони думали, що візьмуть Київ там за 2-3 дні, але вже ось там майже півроку ми воюємо і починаємо розбивати росіян. І у нас нарешті нам видався шанс знищити Росію, щоб вона перестала існувати в тому вигляді, в якому вона зараз існує, і щоб ми позбавилися цієї загрози, і щоб Україна стала центром в цьому регіоні і нарешті отримала свою незалежність. Я в цьому питанні абсолютно оптимістичний. Я планую наступного літа, ну, може, якщо навіть не наступного, то через літо, зробити автотріп в Крим, уже в український Крим, знімати влоги з Криму і тегати там Москву, Пітер і так далі. Плануємо також з друзями поїхати на Балі, знаєте, вірватися в якусь кафешку, там, де сидить русня, сісти такі і почати, наприклад, голосно, щоб вони чули, обговорювати те, там, як русські воняють говном, і типу, що їх треба там калічити, і обговорювати теми, чи вибірково їх калічити, чи просто всіх їх треба пиздити. Ну, знаєте, такий тролінг, такий жорсткий.
У мене все випрано. Ти така розумничка в мене. Талановита.
Здорово, чемпіони.
Вітаю.
Привіт.
Всіх радий бачити, мокрий, обережно, будьте обережні. Радий бачити.
Ісус Христос.
Павло, ми принесли тобі спеціальну грамоту за те, що ти крутий бігун.
Вітаю. Дякую. У мене ноги просто.
Там є бачу, там є підписи, донати, типа. Дякуємо тобі за те, що ти робиш цю соціально важливу місію, чувак.
Дуже дякую.
Папускони. Вуглеводне віконце, вуглеводне віконце.
О, це буде люкс вообще.
Це дуже люкс.
Дуже дякую.
Повезло! Може, чуть-чуть бігло, дайте щось мені.
Тебе є квітка. Це Паша, це ми заскрінили його і, коротше, зробили з нього букви.
Познімай сам себе. На, тримай.
Кого? Та в мене сил немає. А що треба робити?
Та тримати на себе направляти і щось розказати.
І фоткать?
Ні, вона вже знімає.
Та ми стісняємося.
Вона поригала, рибку виригала.
Паша, я не їла рибу.
А бігова така історія життя.
О, мохнатка. О,
Отак буває, коли даєш камеру людям незнайомим.
А вона ще й рухається.
Да. Як твої почуття?
У мене все супер. Слухаю розповідь своєї жінки. Цікаво.
На роботу вже пора, да.
На роботу зараз поїду, ножки не слухаються.
Скільки пробіг?
Пробіг 45 кілометрів.
Красава, тупа звірюга.
Якщо б не було комендантської години, то краще рекомендую, хто захоче бігати далі, вибігайте.
В 4.
Ні, ну хоча б рівно о 5, а далі бажано о 4, мабуть.
Щоб вже вибіг.
Або взагалі не спіть. Або просто донатьте, і ми за вас будемо бігати.
Да.
Ось така історія.
Скидайте гроші.
<laughs>
Очень. Мене втошнило.
Павло, поки біг, зібрав більше 100 тисяч гривень. Здається, 106 тисяч гривень Павло зібрав завдяки тому, що пробіг марафон.